Корабель тонув, зазнавши краху. Буря, буря в морі пінилась, ревла, сталось це неначе у сні жаху. То страшна трагедія була. Неминуча смерть, мов та примара, добиралась до життів людських. Попри все, одна подружня пара допливла до шлюпок рятівних. Місце вільне там одне знайшлося, і зайняв це місце чоловік. Жінці ж в хвилях моря довелося розпрощатися з життям навік. І останню вигукнувши фразу «Потурбуйсь про наше лиш дитя», у морську глибінь пішла відразу. Там закінчилось її життя. Хтось з людей тоді корив мужчину, що егоїстично він вчинив, бо не себе, а свою дружину в морі помирати залишив. Йому біль душевна стисла груди, сльози гіркі із очей текли, бо причини істинної люди цьому вчинку знати не могли. Осуд людський навіть через роки цю людину всюди досягав. Рани серця ворушив глибокі, і ніхто не знав, як він страждав. Йшли роки. Донька доросла стала, батько ніжно так про неї дбав. Все вона найкраще завжди мала, він у всьому їй допомагав. Після смерті його на полиці записник старий вона знайшла, прочитала в ньому таємницю, що роками схована була. Коли ми в мандрівку вирушали, бо в напрузі весь той час жили, про страшний діагноз мамин знали, дні її полічені були. Боже, як хотів я в ту хвилину замість неї потонути там. Ради ж блага нашої дитини я в той човен мусив сісти сам. Осуду людському меж немає. Це було і є у всі віки. Істини хтось до кінця не знає і плямує ближніх залюбки. Не судіть нікого передчасно. Слово Боже закликає нас, на своє життя дивімся власне, не кажім комусь жорстоких фраз, бо яким судом людину судиш, то таким засудять тебе теж.
Гірко каятись в ту пору будем, та душі своєї не спасем. Мудрості нам на земній дорозі, проявляймо ближнім співчуття. Ми людей засуджуємо досі, не втручаймось у чуже життя. Не судіть і не будете судимі, пам'ятаймо цей біблійний вірш, бо чужі проблеми нам незримі. Не встромля... не встромляймо в спину гострий ніж. Спробуймо людину оправдати, у її становище війти, добре слово для душі сказати, ключ до її серця віднайти. Та коли і вас несправедливо осудили люди в певний час, слово хто сказав колись глумливе, пробачайте їм, благаю вас. Не тримайте зла у своєму серці, як Христос прощав, так й ви простіть. Будьте щирі, лагідні, відверті, хай Господь вам всім благословить. Амінь.